Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дісталися до заключного уроку з розробки сучасного веб-сайту. У цьому уроці ми вже нічого з вами не будемо розробляти чи вивчати, а лише підсумуємо вивчене, а також дізнаємося, куди варто рухатися далі. Наразі ви розробили гарний та сучасний веб-сайт з набором сторінок та привабливим дизайном. Для побудови проекту ми не використовували різні додаткові технології, такі як препроцесори, таск-менеджери та фреймворки мови JavaScript. Ми лише описали дизайн на базі основних мов HTML і CSS. Тут важливо зазначити, що наш сайт потребує ще якісного доопрацювання. Зокрема, необхідно описати адаптивність блоків на сторінці, оскільки при перегляді з телефону сайт виглядатиме не надто добре. Також до проекту можна додати серверну мову, наприклад, PHP, Python, C# або будь-яку іншу серверну мову. Завдяки цьому ви зможете обробляти дані, отримані від користувача, надсилати листи, зберігати електронну пошту користувача в базі даних і виконувати низку інших не менш важливих речей. Головне, що ми розглянули в цьому курсі, це основний підхід до розробки дизайну веб-сайтів. Тут також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення побудови веб-сайтів, то рекомендую вам мою велику програму навчання за темою фронтенд, або іншими словами, за темою розробки зовнішнього дизайну сайту. У межах курсу ви вивчите всі тонкощі побудови сайтів і навчитеся створювати сайти з нуля до готових динамічних проєктів. Також для тих, хто хоче вивчити не лише побудову зовнішнього дизайну, а й серверного функціоналу, у мене є ще одна програма навчання за професією Full Stack. Там ви вивчите, як створювати зовнішній вигляд сайту, опануєте всі необхідні для цього технології та додатково вивчите побудову серверної частини веб-сайтів. Посилання на програми навчання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгий ящик вивчення наступних технологій і приступайте до навчання якомога швидше. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!